Оптичний театр 1888-1890 був формою ранніх візуальних медіа, які революціонізували спосіб розваги людей. Оптичний театр, також відомий як Оптичний театр, це якийсь некоректний переклад, був інноваційною системою для представлення рухомих зображень, яка використовувала намальовані від руки зображення та оптичний проектор. Вона була розроблена Емілем Рейно, французьким вченим і винахідником, і стала попередником сучасної анімації та кіно. Ось відосик, це реальна анімація, дивіться, яка була її якість. І це в 1895 році. Реально як мультфільм, це все було намальовано, тому воно таке було круте, тому що не треба було такого технологічного прориву, як плівка. Це все просто було намальовано на спеціальному напівпрозорому поверхні, тому була можливість це так от в такій якості демонструвати, що було недоступно для кіноплівки, яка фотографувала, тому що фотографування не було настільки розвинутим. Це все намальовано через напівпрозоре, через велику кількість напівпрозорих зображень. Оптичний театр був невеликим театром, який міг містити до 50 осіб. Оптичний проектор використовував обертовий барабан з численними прорізами, кожен з яких містив рамку з намальованим від руки зображенням. Зображення малювали на скляних пластинах, тобто це були пластини. І коли барабан обертався, світло проєктувалося крізь скло, створюючи ілюзію руху. Звукові ефекти додавали вручну, використовуючи різні реквізити та інструменти. Там ще якісь музиканти грали. <clears throat> Перший публічний показ вистави «Оптичний театр» відбувся в Парижі у 1888 році і мав миттєвий успіх. Люди стікалися, щоб побачити нову форму розваг, і оптичний театр швидко став популярним по всій Європі та Америці. Найвідоміші роботи Рейно «Бідний П'єро» та «Автомобіль кабіни» були одними з перших фільмів, створених за системою «Оптичний театр». Тобто якийсь такий там клоун, який там впадає за якоюсь дівчиною, якийсь там то лі солдат, то лі хто, йому конкурент у цьому заважає. Він там втікає, бачите. Ось такий примітивний сюжет. Оця жіночка, за якою там цей клоун впадає, вона от усміхається. І більш коротке зображення з менш Цікавим сюжетом. От я трошки вам теж жіночка, за нею там матроса, так розумію, джентльмен. Вона там перевдягається, він хоче там підглянути за нею. Вона перевдягнулася, мабуть, на нього сварить, він теж перевдягається. А це тепер дві жіночки. І вони кудись там йдуть купатися. Ось такий от ролик. До речі, еротичне зображення, що, очевидно, було більш популярною, хоч і неказістим сюжетом. Перший публічний показ вистави «Оптичний театр» відбувся в Парижі в 1888 році і мав миттєвий успіх. І люди стікалися, щоб побачити нову форму розваг. І оптичний театр швидко став популярний по всій Європі та Америці. Найвідоміші роботи, а це я знову зачитую, перепрошую. Повтор, я тут поки дивився, забувся. Pauvre Pierrot – це комедійний короткометражний фільм про пригоди бідного та пригнобленого клоуна. Бачите, про що я зверху вам говорив. Це був один із перших фільмів, у якому звучали діалоги, а персонажі говорили через мовні бульбашки. А, це типу як в коміксах, знаєте, там де пише, що вони говорять. Фільм мав успіх, і Рейно згодом створив численні інші фільми, використовуючи ті техніки. Але через світові війни майже ніякі з них не збереглися, лише кілька фільмів, по суті, в повному метрі повністю збереглися лише ці два. Ці два фільми – це ті, які збереглись повністю. Інші лише кусочками, а більшість взагалі були через війну втрачені. А так виглядає цей пристрій, бачите, тут вкладаються ці скляночки, оці пази, і воно так от крутиться, тут зразу йдуть світло і так далі, дзеркала. Тут, мабуть, зачитує якийсь текст, який хтось, чи що тут, я не знаю, що тут розміщається. Зблизька, з іншого ракурсу, бачите, тут вони видні. Отже, «Автомобіль кабіни» був ще одним популярним фільмом театру «Оптика». Він розповідав історію чоловіка, який опиняється в пастці кабіни та мусить використати свою кмітливість, щоб втекти. Фільм отримав схвальні відгуки за новаторський підхід до розповіді та вважався одним із перших фільмів із сюжетом. Тут сюжет є. Я так пам'ятаю, це мужик, який передягнувся в жінку, щоби якось там пропетляти, як я поняв.
Театр оптики був не лише формою розваги, але й мав значний вплив на розвиток сучасної анімації та кіно. Система, створена Рейно, заклала основу для майбутніх аніматорів, і багато технік, що використовуються в театрі оптики, використовуються і сьогодні. Використання намальованих від руки зображень та проекція світла для створення руху заклали основу для розвитку кіно, а театр оптики став важливим кроком в еволюції візуальних медіа. Незважаючи на своє значення, оптичний театр проіснував недовго. Поява кінофільмів та впровадження нових технологій, таких як целулоїдна плівка, означали, що оптичний театр швидко застарів. А я нагадаю, тут були скляні зображення, які були не такими гнучкими і довговічними. Однак внесок Рейно у світ візуальних медіа не слід недооцінювати. Його роботи залишаються важливою частиною історії анімації та кіно. По-перше, тут анімація, це мультики, а по-друге, тут були сюжети, на відміну від перших фільмів, які в основному були документальними, там, показували якісь там прибуття поїзда, там, бокс і так далі. На завершення. Оптичний театр був ранньою формою візуальних медіа, яка революціонізувала спосіб розваг людей. Розроблена Емілем Рейно, система використовувала намальовані від руки зображення та оптичний проектор для створення рухомих картин. Оптичний театр був попередником сучасної анімації та кіно, і його значення не слід недооцінювати. Роботи Рейно, такі як «Павор П'єро» та «Автомобіль кабіни», залишаються важливою частиною історії візуальних медіа, а його внесок мав тривалий вплив на розвиток анімації та кіно.